Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні у нас двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми зараз оглядаємо посіви пшениці, які сіялися тридцятого вересня. Тут сіявся, е, сорт пшениці Оранта одеської селекції, перша репродукція. Кількості, е, до трьохсот кілограмів, двісті п'ятдесят двісті вісімдесят, е, з добривами сульфамофос кількості, е, п'ятдесят шістдесят кілограмів. Так, загальний вигляд приблизно такий. В цьому році були опади в порівнянні з минулим, що вже легше і вже, е, якби позитивний настрій створюється. Тут завжди був соняшник роками. До, конкретно це поле, можливо, і не бачило іншої культури за тривалий період часу. Тому, ну, глянемо, будемо спостерігати. Тут нещодавно по-, поблизу також посіяли ячмінь. Е, думали досіяти пшеницю, ну буде ячмінь. То буде окреме відео. Хотілося б палку, ложку не брав, щоб можна було витягнути, подивитися, яка с-, е, коріння всередині, як воно там розвивається. Але все одно будемо дивитися. Ну, це перші всходи, які ми отримали. В порівнянні з минулим роком, я вважаю, однозначно кращими. Будемо надіятися, що в наступному році буде краще врожай, більше опадів. Е, на сьогоднішній момент, до речі, ціна на пшеницю росте, на фуражну. Е, по сайтах спостерігаємо дев'ять п'ятсот дає кернел. Е, тому це доволі таки непогана ціна. На соняшник також росте ціна, тому, друзі, будемо тримати по можливості максимально. До речі, ваші думки, хто як вважає, яка буде ціна, пишіть в коментарях, скільки ми зможемо отримати хоча б, е, по максимуму. Чи дойде ціна до тридцяти тисяч гривень з П Д В по соняшнику, і яка по пшениці, що, на що розраховують.
До уваги тут Шпалівка, супереліта є. Це в цьому році ми для того, щоб розвести, посіяли. Тут десь двісті-двісті двадцять кілограм. Також по п'ятдесят кілограм добрив е, комплексних було, сульфамофос. То виглядає нічогенько. тридцятого, е, тридцятого, по-моєму, чи тридцять першого вересня сіялося тут. Ну, були ті дощики. Ну, акуратно виглядає, як по мені. Хайненько. Будемо спостерігати за нею.